І я е, хочу надати слово нашому наступному доповідачу, хочу представити Світлана Миколаївна Садовенко, доктор культурології, професор, заслужений діяч культури України. Її доповідь «Етнокультура, її роль і значення в духовності нації». Шановна Світлана Миколаївна, будь ласка, вам слово. Світлана у нас онлайн на цей раз. Будь ласка.
Дякую, шановні колеги. Дякую, вітаю всіх. По-перше,
Галина Гілярівна тут у нас.
дякую товариству «Знання» за запрошення, за надане слово. Насправді обмежено вже говорити, тому що
Вона нам готує. Я його проведу тоді, добре? Я проведу.
Добре.
Я...
Шановна Світлана Миколаївна, ми вас не чуємо.
Сейчас три секундочки.
я просто я очікую, тому що ви голосно спілкуєтеся, я не перебиваю вас, <laughs> тому чекаю надану можливість. Дякую. Дякую за запрошення, дякую за надане слово. Зрозуміло, щоб довідатися про культуру інших народів, необхідно пізнати власну історію, культуру, її духовні цінності. Звісно, що я перейду більш до академічної доповіді, ніж у пана Томенка, який нам так емоційно, з практичної точки зору. Я переходжу в культурологічну площину і е, в академічну таку, в академічний виклад своєї доповіді. Більше того, попереджу, що е, буду скорочуватися, тому що маю пару і тому маю вже тепер скорочувати свою доповідь. Дякую за взагалі надане слово. Тобто в двадцять першому столітті нині українське суспільство постало перед величезною проблемою, і ми все це, все це знаємо. І дуже дякую пані Світлану, дякую організаторам сьогоднішніх діалогів, що насправді проблеми пошуку ефективної стратегії подальшого визначення ціннісних орієнтирів, геополітичного, національного самовизначення, переосмислення ролі нашої національної української культури як надзвичайно важливого і ефективного саме політичного ресурсу. Спасибі за постанову цього питання, цієї проблеми в сьогоднішній нашій зустрічі. Українська культура під впливом соціальних змін зазнала і надалі зазнає суттєвих і е, трансформацій, і подеколи навіть знищення. Е, але трансформаційні процеси дають нам нові форми культури, мистецтва, які виникають внаслідок змін у соціокультурному і культурному житті України і є темою сучасного наукового дискурсу, актуалізуючи узагальнення здобутків соціального і культурно-мистецького розвитку українського народу. Звісно, що е, мені хотілося б більше сказати, але переходжу до суті. Е, і нагадаю все ж таки, що Мігель де Унамуно ще у лютому тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року підкреслював, що питома потреба в щоденному повторенні того, що в повсякденні мимохідь забувається, стосується й поняття культури. Культура від латинського – це оброблення, виховання, освіта, розвиток, шанування, є тим широким, складним, неоднозначним поняттям, яке існує практично в усіх мовах світу і вживається в найрізноманітніших контекстах. Знані культурологи Богуцький, Шийко у своїх працях завжди підіймали культуру на високий щабель, ставили її на перше місце серед визначальних чинників розв'язання проблем розвитку цивілізації. І з цим не можна не погодитися. Розгляд культури як найбільшого скарбу та одного з вагомих чинників порятунку від хвороб цивілізації, так сказав Микола Дмитренко, є нині насправді актуальним. Не менш насущним є актуалізація екозасад поняття культури, що й становить мету нашого виступу. Серед безлічі визначень поняття культура варто нагадати, що на сьогоднішній день їх фігурує, увага, понад вісімсот тридцять. вісімсот тридцять визначень поняття культури побутує певна одностайність поглядів наукової спільноти щодо розуміння культури як складного багатокомпонентного явища, пов'язаного з різноманіттям життя індивіду... індивідуума та його діяльності в суспільстві. Харків'яни Людмила Корміч і Володимир Багацький доцільно висновують, що культура – це спосіб діяльності людини по оволодінню світом. Узагальнюючи, можна констатувати, що поняття культура по своїй суті означає усе те, що вироблене суспільною діяльністю.
Іншими словами, культура – це знаряддя, машини, технічні засоби, наукові відкриття, пам'ятники літератури, писемності, релігійні системи, політичні теорії, правові й етичні норми, культурна спадщина, мистецькі твори – і все це поняття культура. Сьогодні, коли все багатство культурних надбань людства за минулі віки, опосередковано проявившись в культурі двадцятого століття, перетворилося з академічного пізнання в необхідну компоненту практичної діяльності, стрімко загострюється і актуалізується вічна тема «людина-природа». Людська діяльність завдає непоправної шкоди світові і самій людині, актуалізуючи проблему екологізації, тобто екологічної культури як умову збереження нашого дому, планети Земля. Все більшої ваги в цьому контексті набуває розгляд питань, які стосуються екозасад української культури, зокрема народної художньої культури, як органічна складова людського життя з часів його виникнення, маючи за провідні пріоритети добра, збереження, взаємозбагачення національних форм, а також екокультуру як захист та збереження природи, ставлення людини до світу, спрямованого на збереження живої природи для нащадків, менторський, повчальний підхід до встановлення та усвідомлення певних норм взаємин між людиною та природою, українська народна художня культура вже втілює в життя прагнення Пантелеймона Куліша та інших великих українців, а саме подальший вихід української національної культури із власного регіону в широкий світ. Культура споконвіччя зв'язана з соціумом, немає суспільства, соціальної групи або людини без культури і поза культурою. Зрозуміти сутність культури можна лише крізь призму життєдіяльності соціуму, яка відбувається у певному середовищі, взаємопов'язаних компонентів природного, техногенного і соціального походження. Сукупність цих компонентів творить середовище, яке називають навколишнім. Останнє зазвичай поділяють на природне і штучне, або на так звану першу неолюднену природу, інколи її називають натуральною природою, що існує незалежно від людини та її діяльності, що не стала ще предметом практичного її перетворення і є сьогодні потенційним об'єктом пізнання та освоєння. І другу природу, яка вже охоплена практичною діяльністю людини, є її результатом і становить середовище культури. Отже, історія суспільної культури є історією пізнання, освоєння та перетворення людиною оточуючого її навколишнього середовища. Культура виникла не в абстрактному просторі, а в умовах реальної людської практики на основі врахування законів природи, використання і переробки природної сировини, використання природних ритмів, рухів, кольорів, звуків. Не випадково культуру називають другою природою. Без допомоги першої неолюдненої природи людське суспільство і культура навряд чи змогли б розвиватися. Гердер вважав, що сама природа заклала в людині гуманістичні основи її розуму і культури. Еммануїл Кант вбачав головне призначення природи у відношенні до культури в підготовці людей до свободи. Гумільов розвиток культури розглядав як наслідок дії космічних сил, а поява нових етносів, на його думку, пов'язана з так званою пасіонарністю індивідів. Проблемам єдності природи і культури присвятили свої праці Вернадський, Чижевський. Зокрема, Вернадський пояснював виникнення культури проблемами самої природи і космосу, а Чижевський, заклавши свою свого часу основу біосферної концепції культури, підкреслював нерозривний зв'язок соціокультурних процесів на Землі з фізичними явищами, які відбуваються на Сонці. Найбільш поширеним є розуміння природи як сукупності об'єктивних умов існування суспільства, його навколишнього середовища як частина матеріального світу, що певною мірою протистоїть суспільству. Саме в цьому розумінні поняття «природа» вживається для характеристики її місця та ролі в системі відносин людини і суспільства та об'єктивної дійсності. Суспільство не лише виходить з природи, але й ніколи не залишаючи її, поступово продовжує розширювати і поглиблювати свій споконвічний зв'язок з нею на всіх щаблях та рівнях свого діяльнісного прогресу. В процесі спілкування з природою та з іншими суспільствами воно постійно запозичує досвід практичної діяльності, підвищуючи власну якість. Природа не тільки дає соціуму природні матеріали для створення матеріальних цінностей, але значним чином впливає на характер тих чи інших видів мистецької культури, скажімо, культурних традицій, танців, пісень, декоративно-вжиткового мистецтва та інше. Природа впливає і на розвиток релігії, філософії, науки, творів мистецтва, народного одягу, предметів побуту. Суспільство в процесі освоєння природи з одного боку все більше звільняється від безпосередньої залежності від оточуючого природного середовища, а з іншого збільшує свою залежність від знань про природу, істинності мети свого розвитку і здатності враховувати всю багатоманітність наслідків свого втручання в природні процеси. Якщо раніше людське суспільство залежало від клімату, врожаю, тощо, а порушення балансу природних систем призводило до вимирання окремої популяції біологічного виду Homo sapiens, то зараз ціною помилок визначення наслідків його діяльності може стати існування всього людства. Таким чином, культура – це частина матеріального світу, перетворена суспільством. Природа – це частина матеріального світу, що протистоїть суспільству, вибудовуючись за власними законами, незалежними від суспільства. Культура є перетвореною людиною природою. Культурній історії суспільства передувала природня передісторія, в процесі якої складалися природні передумови суспільного життя. Отже, можна констатувати, що поняття природа антитетичне, полярне поняттю культура. Культура розробила цілу систему засобів взаємодії суспільства з природою. До цієї системи можна віднести міфи, мистецтво, народну творчість, народні свята, казки, ліричну поезію, навіяну природою, оповідання, байки, приказки, приповідки про тварин тощо. До системи засобів спілкування з природою, переробка та, переробки та використання її матеріалів можна віднести знаряддя праці, засоби виробництва, людське житло, транспорт. В систему засобів використання природи, обробки землі, виготовлення продуктів землеробства та спорудження житла люди активно включали тварин – коней, волів, слонів, собак, птахів, які свідомо не потребували цінностей культури, але, будуючи, вірніше, будучи прирученими, вірно служили людині, допомагали їй вирішувати соціально-культурні проблеми. Тварини та птахи служили символами людської поведінки та людських якостей. За характерними ознаками тваринного та пташиного світу людям давали прізвища – сорока, сокіл, солов'яненко, вовченко. Люди і нині досить часто вживають такі вирази: хитрий, як лис, боязливий, як заєць, швидкий, як олень, неповороткий, як ведмідь. В народних байках, казках, говірках яскраві ознаки звірів та птахів використовувались для характеристики поведінки та психології людей. Через спілкування з домашніми тваринами та птахами в людей виховується любов до природи, гуманне ставлення до живих істот. Тваринний світ завжди займав і продовжує займати визначне місце не тільки у створенні матеріальної культури, а й у формуванні морального, духовного світу людини. Тут важливо зауважити, що концептуально визначаючи моралістичний підхід до встановлення та усвідомлення певних норм взаємин між людиною та природою, народна традиційна культура завжди передбачала моральну турботу про наступні покоління саме у захисті та збереженні природи. У сьогодні актуальними залишаються настанови Уманумо про те, що треба йти до вічної традиції, матері ідеалу. Він називає вічну традицію, традицію українського народу і взагалі традиційність матір'ю ідеалу, який є не що інше, як вона сама, відображена в майбутньому. І вічна традиція – це традиція універсальна, космополітична. Як у минулому, так і в сьогодення неможливо виявити жодного предмета культури, який би не був пов'язаним з природою. Люди створювали своє культурне середовище на основі природи, її законів, матеріалів, енергетики, матеріалі, матеріальні речі, музичні ритми, інструменти, фарби. Завдячуючи спостереженням за унікальними явищами природи, як то політ птахів, плаваючі предмети, живі істоти на воді, вогнище тощо, накопиченню знань і досвіду про дії її законів, людина, людина змогла створити цінності художньої культури, а відтак розвивалася і розвинулась в соціально-культурному та інтелектуальному плані. Отже, природа не тільки єдина умова виникнення художньої культури, а й співтворець культури як такої. В результаті активної діяльності суспільства в середовищі існування воно поволі змінювало свій вигляд, що призвело до порушення біосфери і появи штучного середовища, яке називають техногенним, техносферою. Штучне середовище охоплює матеріальні та соціальні умови життєдіяльності соціуму, об'єкти естетичного і морального ставлення суспільства до природи. Це матеріальні речі, створені людиною, яких не існує у природі. Рослини та тварини, виведені або створені людиною завдяки природному добору чи генній інженерії. Суспільні відносини, пов'язані з соціальною формою руху матерії і здійснювані через свідому суспільну діяльність, а також духовні, моральні, естетичні цінності тощо. Штучне середовище неминуче постійно наступає на природнє, поглинаючи його. Як підкреслює Чешев, людина приречена жити у світі техніки, і дискусія про природу техносфери прямо пов'язана з питанням про те, яка сторона природи людини відображає себе у властивостях техносфери. Зрозуміло, у технічному світі відбита насамперед діяльнісна природа людини, її здатність до перетворення природного середовища. Світ штучного, світ техносфери є, по суті, діяльнісний світ людини, що живе своїм доцільним, раціонально-розумовим життям у рамках соціального цілого. Питання, вважає Чешев, може бути поставлене таким чином, чи має техносфера свою власну динаміку, або ж її розвиток є відбиттям або втіленням розвитку світу, світу діяльності людини. Діяльність дослідник показує, що що штучне середовище, в якому живе людина, формує не тільки його конкретні діяльнісні цілі, але й продуктує основні життєві мотивації. Тому світ техносфери бере пряму або опосередковану участь у становленні цих мотивацій, як особистих, так і загальносоціальних, культури, світогляду, ідеології. Результатом цього є складний взаємозв'язок раціонально-розумових цілей діяльності і глибинних, глибинних мотивацій суспільства. Для прикладу, характерна для сучасної епохи мотиваційна установка на максимізацію комфорту для свого виникнення мала потребу в існуванні техносфери, але своєю чергою функціональна і структурна організація техносфери стали наслідком названої мотивації. Тільки діяльнісний підхід щодо природи техносфери, переконаний Чешев, здатний розкрити власну динаміку техносфери в її соціально-культурній обумовленості. Панарів зауважував, творці соціального постіндустріального світу мріяли про те, щоб механічна робота в майбутньому стала долею машин, а людям лишалася вільна творчість. Однак давайте визнаємо, що більшість людей, які звільнилися від напруженої щоденної праці, поринули не в науку або мистецтво, а кинулися, цитата, до розслаб... розслабленості гедоністичного дозвілля і споживання. А штучний інтелект, давайте зауважимо, що нині активіз... активно заміщує собою певні професії, з одного боку несе допомогу, звісно, а з іншого починає трохи лякати. Активно втручаючись у природу, люди стали порушувати природні процеси і закони, знецінювати роль природи в людському суспільстві. Відтак стали на шлях порушення балансу природи як єдиної умови розвитку культури. Природа в цій ситуації змінювалась не тільки в свідомості людей, але й на фізичному рівні. Тому однобічний розвиток культури без урахування законів природи набув загрозливого подеколи характеру як для культури, так і для природи. Отже, вже сьогодні людство створило штучне середовище свого існування, яке в десятки і сотні разів продуктивніше за природнє. Водночас, природнє середовище є не лише матеріальними умовами життєдіяльності людини і вихідним об'єктом виробництва, а й об'єктом певного естетичного і морального ставлення. Адже з природою, як уже зазначалося, нерозривно пов'язано і фізичне, і духовне життя людини. Тому ставлення людини до природи не визначається лише утилітарним, меркантильним інтересом, воно охоплює розуміння глибин людської душі. Шпенглер писав, культура народжується в ту мить, коли з прадушевного стану вічно дитячого людства пробуджується і відшаровується душа, якийсь лик з безодні безликого, щось обмежене і минуще з безмежного і майбутнього.
Культура вмирає, коли ця душа здійснила вже повну суму своїх можливостей у вигляді народів, мов, віровчень, мистецтв, держав, наук і таким чином знову повернулася у прадушевну стихію. Але її сповнене життя існування, ціла низка великих епох, які в строгих контурах окреслювали поступальне самоздійснення, являє собою приховану пристрасну боротьбу за утвердження ідеї проти сил хаосу, які давлять ззовні, проти несвідомого, розпирають зсередини, куди сили ці злобно стягнулися. Тому культура, існуючи як складний об'єкт, не може бути одномірною. Втілюючи в собі родові властивості людини і фігуруючи як надбання усього людства, культура єдина і водночас нескінченно різноманітна, адже є плодом діяльності різноманітних суб'єктів соціальної творчості. Складовою частиною загальнолюдської культури, особливим соціокультурним феноменом, що володіє низкою характерних рис, обумовлених протиріччями, які відрізняють її від інших типів, являється українська народна художня культура, яка потребує окремого розгляду, а духовна спадщина українства, як результат суспільних зусиль, накопичених протягом багатьох століть, становить філософію української нації, містить різноманітні форми соціального керування, зокрема моральним розвитком особистості. Найбільш значимими є народні звичаї, обряди, традиції, народна творчість. Звичаї народу – це ті прикмети, за якими розпізнається народ не тільки на сучасному етапі, а й у його історичному минулому та майбутті. Це ті неписані закони, якими керуються в найменших щоденних і найбільших всенаціональних справах у повсякденні та у святкові. Це ті найменш, найміцніші елементи, що об'єднують окремих людей в один народ, в одну націю. Генетично закодувавши в образах-символах безсмертні символи буття, як сказав Воропай, вони стали запорукою збереження духовності, національної ідентичності і перспектив існування. Отже, з народних творчих джерел починається історія культури народу, відтворюється його духовна культура, характер, психологія, а створена на їх ґрунті національна культура творить духовне обличчя народу. Тому без знання і розуміння традиційної народної культури, фольклору як їх складової, неможливо самоусвідомлення приналежності до свого народу, того визначального і неодмінно притаманного людині, що називається національною свідомістю і гідністю. Віднак, відтак, нерозуміння сутності національних традицій, особливостей психології, способу життя українського народу, його етнокультури, екокультури, призводить до розриву зв'язку між поколіннями. Тому плекаємо нашу, наше відношення, плекаємо і створюємо той, прокладаємо браму хронотопів від минулого до сучасності і до майбутнього на основі знань про етно- і екокультуру. Дякую за увагу.
Дякую. Дякуємо, шановна Світлана Миколаївна, за таку широку палітру, якою ви <laughs> розгорнули перед нами е, культуру. Е, дякуємо за глибоку любов до української культури і е, за те, що ви так зацікавлено виклали матеріал дуже цікавий. Е, дорогі друзі, чи є якісь коментарі, запитання, бо Світлана Миколаївна вже поспішає, <laughs> короткий час тільки має для обговорення.
Запитання є? Питання.
Якщо є запитання або коментарі, будь ласка, відгукніться, піднімайте руку або пишіть в чат. І
Питання ставте, можете написати, я відповім письмово. Щиро дякую за надану можливість. Всіх дуже глибоко шаную. Спасибі величезне за запрошення і дякую за увагу.
дякуємо вам.
Спасибі вам.
Дякую. Всього найкращого та успіхів у вашій багатогранній діяльності.
Спасибі.